Доброго дня, шановні представники екзаменаційної комісії. Я Стичук Маргарита з КНТ 220, і сьогодні я вам хочу представити свою дипломну роботу на тему аналіз і прогнозування злочинності на основі методів машинного навчання. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для аналізу і прогнозування злочинності. Об'єктом дослідження є процес аналізу і прогнозування злочинності, а предметом дослідження є програмні засоби для цього аналізу і прогнозування. Галуззю застосування є криміналістика. На цьому слайді можна побачити порівняння аналогів з моїм застосунком. І на основі критеріїв можна визначити наступні функціональні вимоги для мого застосунку. Це самостійне завантаження даних, попередня обробка атрибутів, відбір атрибутів, побудова моделей алгоритмів машинного навчання, також порівняння результатів і їх аналіз, і візуалізація даних. На цьому слайді можна побачити вибір мови програмування. На основі певних критеріїв було порівняно три мови програмування, та для роботи було вибрано Python. На цьому слайді можна побачити вибір середовища розробки, і на основі певних критеріїв було порівняно три середовища розробки, і <clears throat> для роботи було обрано PyCharm. Тож спочатку нам потрібно зрозуміти, що таке машинне навчання, а для цього потрібно дізнатися, що таке штучний інтелект. Штучний інтелект – це підхід до вивчення розумової поведінки, і ціллю якого є розуміння того, як працює людський інтелект та його імітація з допомогою комп'ютера. А машинне навчання – це галузь штучного інтелекту та комп'ютерних наук, яка фокусується на використанні даних та алгоритмів, які дозволяють штучному інтелекту імітувати спосіб навчання людини і поступово підвищувати його точність. На цьому слайді представлено вимоги до технічних засобів. Важливим є стабільне підключення до мережі інтернет, оскільки дані будуть завантажуватися за допомогою IP-запитів, і якщо підключення буде нестабільне, то це призведе до помилок у роботі програми. Також повинен бути вільний дисковий простір для нормального функціонування системи, а також для завантаження необхідних для роботи програми бібліотек. Також потрібно завантажити Python та pip. Pip – це менеджер пакетів для Python. На першому рисунку можна побачити папку проєкту, а на другому рисунку файл requirements.txt, який містить у собі назви бібліотек, а також їх версії. Це необхідні бібліотеки, які необхідно встановити для того, щоб запустити програму.
І цей файл було зроблено за допомогою бібліотеки pipreqs, яка сканує імпорти вашого проєкту і заносить їх у окремий файл. Тож для того, щоб завантажити необхідні бібліотеки, потрібно у консолі перейти до папки проєкту та написати pip install r requirements.txt. І після чого почнеться завантаження необхідних бібліотек, яких ще не знайдено на вашому комп'ютері. Після завантаження необхідних бібліотек можна запускати програму. І для цього потрібно написати у консолі python main.py, після чого почнеться виконання програми. І на рисунку 4 можна побачити, що виведено на консоль повідомлення про те, що набір даних завантажено успішно. Оригінальний набір даних містить дуже багато екземплярів, більше 900 тисяч, тож мною було прийнято рішення завантажити лише 20 тисяч з них, але при цьому було збережено розподіл кількості злочинів по роках. На рисунку 5 представлено результати попередньої обробки даних. Як можна побачити, на консолі виводяться необхідні для користувача повідомлення. А на рисунку 6 можна побачити результат відбору атрибутів. На рисунку 7 представлено матрицю кореляції Пірсона. Коефіцієнт кореляції Пірсона – це метод відбору ознак, який показує міру лінійного зв'язку між ознаками. І він вимірюється від мінус одиниці до одиниці. Як ми можемо побачити з матриці, дуже багато значень дуже малі або близькі до нуля, і це може значити, що наявний нелінійний зв'язок між атрибутами у моєму наборі даних. На рисунку 8 можна побачити графік важливості ознак, який було отримано за допомогою методів випадковий ліс та дерева рішень. На цьому слайді представлено результати класифікації методом випадкового лісу. Класифікація – це контрольований алгоритм машинного навчання, який передбачає віднесення екземпляру до одного з заздалегідь відомих класів. А випадковий ліс – це ансамблевий класифікатор, який використовує у своїй роботі дерева рішень і потім усереднює їх результати, і на основі чого робить прогноз. І випадковий ліс поєднує у собі бегінг та випадковість ознак, що означає, що він використовує випадкові підмножини даних для навчання кожного з дерев рішень, а також вибирає випадкову підмножину ознак для кожного розбиття у дереві. Також можна побачити на рисунку, що на консолі виведено порівняння за метриками двох датасетів з семплінгом та без.
Також представлено результат перехресної перевірки. Перехресна перевірка – це техніка, яку використовують у машинному навчанні для оцінки якості моделі. На наступному слайді представлено результати класифікації методом К найближчих сусідів. Метод К найближчих сусідів – це також контрольований алгоритм машинного навчання, який використовує близькість для того, щоб призначити екземпляру якийсь клас. Спочатку потрібно вказати К, тобто кількість найближчих сусідів, потім алгоритм буде вираховувати відстань від нашого екземпляру до всіх точок набору. Потім з цих відстаней буде відібрано К найближчих, і на четвертому кроці буде проведено голосування. Так як цей метод я використовую для класифікації, то це голосування більшості. Тобто екземпляр буде віднесено до того класу, до якого віднесено більшість його найближчих сусідів. На рисунку показано, що для цього методу також у консоль виведено порівняння за метриками для двох наборів даних, також проведено перехресну перевірку і вираховано ідеальне значення К. На цьому слайді представлено результати класифікації методом мультиноміальної логістичної регресії. Мультиноміальну логістичну регресію використовують для багатокласової класифікації, де екземпляр може бути віднесений до більш ніж двох класів. І це основна відмінність цієї регресії від звичайної логістичної регресії, яка може працювати тільки з наборами даних, де два класи. І знову ж таки у консоль виведено порівняння за метриками, а також перехресну перевірку. На цьому слайді можна побачити порівняння частот успішності використаних методів. І, як видно за графіком, випадковий ліс з семплінгом виявився кращий за інші методи. А на цьому слайді можна побачити патерни даних. Наприклад, те, що на початку року або місяця скоюється більше злочинів, ніж посередині та у кінці. А також, наприклад, що пік кількості злочинів – це ну, десь 12 година дня, і також багато злочинів скоюється між 18 та 20 годинами вечора. Висновки. В процесі виконання дипломної роботи, як результат, було розроблено програмне забезпечення для аналізу та прогнозування злочинності за допомогою методів машинного навчання. Наукова цінність моєї роботи полягає в тому, що було представлено програмне забезпечення, яке вдосконалило аспекти всіх проаналізованих аналогів. І програма має практичну цінність, оскільки надає користувачам можливість мати змогу більш детально аналізувати дані, будувати більш складні моделі, прогнозувати результати, а також візуалізувати їх. Це кінець моєї доповіді. Дуже дякую за увагу.